Колись ми були поганцями і досить непоганими. Хоча кого, я дурю, ми були найкращими. Час чудити. Драйвова моя! Це ж поганці! Учіться! Сталися зміни. Не всі у це вірять, але поганці стали на стежку добра. Я за вами стежу. Дуже. А! Яка тебе муха вкусила? Ну, запанікував я. Я панікер! І з нашою репутацією чесне життя штука непроста. Ви хочете працювати у банку? А чого ні. Про банки у мене найтепліші спогади. Ви нас вже тричі грабували. Оцей самий банк? Мене звуть Кіті. Ви зразок для нас. Ми з вас тащимо. То ви типу поганки. А ти типу мангозувата. Що? Я хіба на таке схоже? <рес> Ух, ти. А вона запальна. Стильні уча. А затоксична. Чувка, шукаєте роботу? А я напарників бажано профі. Дарма ти просиш про допомогу. Ми вже не поганці. Я не прошу сонце. Це наказ. То що? Ми знову поганюємо. Це буде нашою останньою темною справою. Ну Що, майстре маскування, твій вихід? Я гратиму тебе з повагою. Де мої кітучіні? Прего Капучино! Ти ж мій красунчику, зміюнчику. Вона твоя заручниця. Що вона моя дівчина. Много бродить!